Всім привіт! Мене звати Кулик Олександр Володимирович. Я школяр, навчаюсь у 7 класі в школі SchoolToGo. Я захоплююсь програмуванням комп'ютерних ігор.
Всім привіт! Мене звати Софія, я з Дніпра, навчаюся у онлайн-школі SchoolToGo, 8 клас. І моїми захопленнями є написання творів, віршів. Також я люблю малювати, займаюся геймдизайном, програмуванням і обожнюю подорожувати по містах України.
Перед тим, як дивитися гру, пропоную ознайомитися трошки із цілями. На нашу думку, питання екології виноситься окремим пунктом на багатьох конференціях нашого світу. Велика кількість світових організацій залучена до вирішення та дослідження різноманітних екологічних проблем. Таким чином, в таблиці цілей сталого розвитку екологія посіла одне з найважливіших місць. Ми вирішили поцікавитись, а за допомогою яких сучасних засобів розвивають екологічну культуру у дітей. Більшість вчителів жаліються, що для шкіл і ліцеїв такі ресурси зазвичай є платними. Наша команда вирішила виправити цю помилку і надати можливість через гру опановувати роботу з комп'ютером та розвивати екологічну культуру у дітей.
Отже, ми перейшли до нашої гри. Наш ігровий проєкт називається «Екологічні вчинки». Починаємо гру. Тут у нас головне меню, обираємо кнопку «Проходити рівні», натискаємо. Можна повернутися до меню, а можна продовжити та почати нашу гру. Рівень 1.1, самий найперший. У цьому рівні ми будемо збирати наш мусор. У нас на початку рівня з'являється оця ось табличка на дереві. Натисніть B, щоб прочитати. Будь ласка, виконайте завдання, зберіть та викиньте сміття, за викидання сміття плюс 10 балів. Забрати сміття у руки, утримання лівої кнопки миші. Перейти назад до рівня, клавіша F. Управління персонажем – це тут стрілка вправо або вліво, а також кнопки А, Д.
Як вже нам у табличці пояснилось, забрати сміття у руки нам потрібно утримати ліву кнопку миші. Отже, забираємо наше сміття. Його можна залишити, просто відпустивши клавішу миші, кнопку. А можна зібрати усе докупи і понести його. Плюс 30 балів, молодець. Рівень 1.1 закінчено. Це наш бешкетник, у нас відбувається діалог з ним. Привіт, чому ти замість допомоги зачистити природу вибрав темну сторону? Це, до речі, твоя перша помилка, я не бешкетник, я просто звичайна людина, яка хоче показати, як люди дуже серйозно відносяться до природи. Чому це не можна пройти людським шляхом, не шкодячи природі? Я не хочу бути занудою у той час, коли можна досить легко пожартувати над природою. Це дуже весело. Навіщо ти шкодиш природі? Це неправильно, ти повинен стати захисником навколишнього середовища. О, ти така зануда. З такими, як ти, дуже нудно жити. Саме таких людей я намагаюсь усіма силами позбавитись, але нам обов'язково потрібно дізнатись, хто з нас правий. Як ви побачили, там була функція пропустити діалог, але щоб повністю його вам показати, я нею не скористався. Ми, до речі, граємо за головну героїню нашої гри Алекс. А бешкетника називаємо, у нього є ім'я Бек. Отже, нам потрібно в цьому рівні, це така перешкода, через неї можна перестрибувати. Нам потрібно в цьому рівні правильно відсортувати сміття. Залізо до заліза, ось це ось для заліза, це для паперу, це для їжі. Їжа для їжі та папера для паперу. Отже, правильно, нам потрібно це все відсортувати. Плюс 10 балів за кожний викид сміття у нас зраховується. Можна все це докупи скласти. Дивіться, якщо ми неправильно відсортуємо, от, наприклад, яблуко до заліза, то появиться така табличка «Розсортуй сміття правильно». От знову з'являється. Також з'являється надпис «Молодець», якщо ми правильно відсортовуємо. Рівень 1.2 закінчено. Наступний рівень. Тепер тут прибирай, зануда, каже Бек нам і сміється перед уходом. До речі, як виконати сміття у корзину, це просто потрібно підійти до корзини, і воно автоматично викинеться.
Отже, виконуємо ці всі дії, плюс 10 балів за кожний викид. Воно автоматично видаляється, як тільки приближаюсь. Це, до речі, для пластику корзина вже ось наша пластикова пляшка. Нам потрібно її викинути. І також, як ви побачили, у нас тут є пауза. Тут можна повернутися до меню та назад. Повертаємось назад. Весь процес зберігається під час паузи. Правильно відсортовуємо 50 балів. Рівень 1.3 закінчено. Тут у нас починається цей четвертий рівень у кафе. Ну, поблизу нього. Кафе, чай, кава. Написано. Нам потрібно це все спочатку правильно відсортувати, потім у нас знову з'явиться бешкетник. І буде відбуватись діалог. Ну що ж, я так бачу, ти не збираєшся здаватись. Ну тоді у цьому випадку я відправляю тебе на чисте поле, та ми все вирішимо. А це означає, що тобі кінець. І з'являється портал, який автоматично до нас приближається і захоплює нас. Рівень 2.1 закінчено. Наступний рівень він вже буде останнім у нас виходить. І так, оскільки ти не здаєшся, то ти опинився тут. Саме зараз я застосую всі свої сили, щоб нарешті закінчити усі наші сварки. Це і є моя потужна зброя, вона зроблена з бруду, якого ти так не любиш. Що? Чого моя зброя не хоче працювати? Це просто жах. Це все завдяки моєму вмінню справлятися з твоєю зброєю. Давай же, Бек, признай свою помилку. Добре, але за однією умовою. Якщо ти виконаєш моє завдання, тоді я вибачусь за всі свої гріхи. Розсортуй сміття, каже нам Бек. Нам потрібно тепер наводити курсор на сміття нам. Це, до речі, скло тут. І для скла корзина з'являється вже. Новий вид сміття. Нам потрібно навести курсор на наш предмет та правильно відсортувати сміття. Отак от його підносити до правильної корзини. Плюс 10 балів. Якщо ми оберемо неправильну корзину, там, допустимо, яблука до заліза, то тоді з'явиться надпис «Ти неправильно розсортував сміття. Починай рівень спочатку». І у нас з'являється кнопка «Перезапустити рівень».
Тут можна вже пропустити діалог, ми його вже бачили. Все нормально закривається. Отже, правильно відсортуємо сміття. Подивимось, що буде у цьому випадку у нас. Пластик до пластика, залізо до заліза, їжа до їжі. Потрібно обережно так пересувати. Так, отже, і ще останнє залишилось. Вже 60 балів у нас. Виконання місії закінчене успішно. На цьому кінець гри. Отже, дякую всім за увагу. Грайте у нашу гру. До побачення.